Основні правила проведення серцево-легеневої реанімації. На попередньому уроці ми з вами розглянули рятувальний ланцюжок надання першої домедичної допомоги. Давайте уявімо з вами таку ситуацію. Ви стали свідком надзвичайної події, в якій люди отримали поранення. Якими будуть ваші дії? І ось тут хочу наголосити, зверніть увагу, що правила особистої безпеки стоять на першому місці. Тому перший крок, який ви повинні зробити, це оцінити, чи безпечним для вас є місце події. На місці події загрозу життю та здоров'ю можуть становити пожежа, аварійний витік газу, оголені електричні дроти, уламки, які можуть упасти, вибухонебезпечні предмети тощо. За таких обставин необхідно відкласти надання домедичної допомоги до усунення небезпеки або прибуття рятувальних служб. Тому в такому випадку обов'язково ви повинні викликати бригаду швидкої допомоги, якщо ви вже оцінили ситуацію і побачили, що потерпілий, який отримав поранення, взагалі не рухається. І обов'язково також миттєво викликати бригаду аварійно-рятувальної служби за телефонами сто три та сто один. сто три – це виклик бригади екстреної медичної допомоги та сто один – аварійно-рятувальну службу. І чітко дотримуйтесь вказівок диспетчера. До правил особистої безпеки відноситься використання засобів безпеки на етапі домедичної допомоги. До них належать медичні рукавички та клапан-маска для штучної вентиляції легень. Пам'ятайте, що торкатися тіла або рідин потерпілого варто, захищаючи власні руки медичними рукавичками. Ці засоби, як клапан-маска, так і медичні рукавички, вони є одноразовими. Другим пунктом у рятувальному ланцюжку у разі раптової зупинки серця є серцево-легенева реанімація. Давайте пригадаємо, що таке серцево-легенева реанімація. Це комплекс заходів або дій, які направлені на відновлення дихання та серцебиття. І пригадаємо статистику. Якщо серцево-легеневу реанімацію ми будемо проводити в перші хвилини, то відсоток врятувати життя людини досить високий і становить вісімдесят п'ять відсотків. Якщо ж за десять хвилин після зупинки серця та дихання, цей відсоток різко падає і становить уже менше десять відсотків. Тому варто нагадати, що серцево-легенева реанімація є досить важливим пунктом у рятуванні життя людини.
А тепер більш детально розглянемо проведення серцево-легеневої реанімації. Крок другий. Після того, як ви оцінили, чи безпечним є місце події, чи можна надавати постраждалому допомогу і одягли засоби захисту особистого, ми повинні що зробити? Делікатно потрясти за плечі постраждалого і голосно запитати, звернутися до нього. Ви мене чуєте? З вами все гаразд? Якщо ж постраждалий ніяким чином не реагує на ваше звертання, то відсутність реакції на звертання є ознакою загрозливого для життя стану постраждалого. Якщо постраждалий непритомний, вважайте, що ви отримали право надати йому домедичну допомогу. Якщо ж постраждалий знаходиться у свідомості, він може відмовитися від ваших послуг. В такому випадку підтримуйте його, підтримуйте з ним зоровий контакт, психологічний контакт, надавайте йому будь-яку допомогу. Якщо постраждалою є дитина, слід обов'язково запитати дозволу у осіб, що її супроводжують. Крок третій. Зверніться до присутніх по допомогу. Якщо ж навколо нікого не буде, продовжуйте визначати стан постраждалого. Крок четвертий. Першим пунктом ми повинні з вами з'ясувати, чи дихає постраждалий. Для цього існує кілька варіантів. Якщо постраждалий лежить на спині, то ми повинні з'ясувати, дихає постраждалий чи не дихає за допомогою певних методів. Чую, бачу, відчуваю. Чую вухом, бачу очима і відчуваю, торкнувшись носа потерпілого. Оцінювання дихання триває всього десять секунд. Здорова людина за цей час може виконати два-чотири вдихи. Якщо постраждалий дихає неправильно, тобто за десять секунд не вдихнув жодного разу або один раз, вважайте, що в нього дихання відсутнє. Якщо ж потерпілий лежить на животі, в такому випадку існує два правила з'ясувати, чи дихає постраждалий – чую і відчуваю. Бачити підйом грудної клітини в такому випадку ви не можете. Пам'ятайте, що потрібно діяти досить швидко. Кожна втрачена секунда зменшуватиме шанси врятувати постраждалого. Тому потрібно якнайшвидше виконувати крок шостий. Здійснити тридцять натискань на грудну клітину, щоб стимулювати рух крові і забезпечити киснем серце та мозок. По-іншому, натискання на грудну клітину ще називається непрямий або закритий масаж серця. Проводити його потрібно, дотримуючись певних правил, правильної постановки рук та правильного натискання та інтенсивності натискання на грудну клітину.
Після виконання тридцяти натискань зробіть крок шостий. Виконайте два штучних вдихи протягом п'яти секунд. Отже, серцево-легенева реанімація полягає у почерговому і безперервному проведенню непрямого масажу серця та штучної вентиляції легень. Це тяжка фізична робота. Людина не може ефективно виконувати ці дії понад п'яти циклів, тому потрібно робити це з помічником почергово. Проте, якщо втома настає швидше, то і мінятися потрібно швидше. Добре було б до процедури серцево-легеневої реанімації залучити і інших присутніх на місці події людей. І тут ви запитаєте, а як довго ми повинні проводити реанімаційні заходи? Отже, серцево-легеневу реанімацію можна припинити за певних умов. Першою умовою є потерпілий почав самостійно дихати, і реанімаційні заходи вже не потребують. По-друге, прибула бригада екстреної медичної допомоги. По-третє, повного виснаження рятувальників. І четверте, якщо місце події стає небезпечним. Якщо на місці події наявний автоматичний зовнішній дефібрилятор, то насамперед попросіть помічника або когось іншого негайно принести цей пристрій. І як тільки принесуть автоматичний зовнішній дефібрилятор, увікніть його та дотримуйтесь голосових вказівок. Автоматичні зовнішні дефібрилятори можуть бути різної форми та різного дизайну, але принцип дії у всіх у них абсолютно є однаковим. Якщо ви стали свідком раптової зупинки серця у постраждалого, проведіть серцево-легеневу реанімацію, дотримуючись певних правил. Крок номер один. З'ясуйте, чи місце події є небезпечним. Якщо місце події є небезпечним, в такому випадку викличіть за телефоном сто один рятувально-аварійну службу та за телефоном сто три екстрену медичну допомогу. Якщо ж місце є безпечним і ви можете надати допомогу потерпілому, в такому випадку з'ясуйте, чи потерпілий притомний. Крок номер три. Покличте людей на допомогу. Крок номер чотири. З'ясуйте, чи дихає потерпілий. Якщо потерпілий не дихає, в такому випадку знову ж таки викличте швидку медичну допомогу, якщо до цього часу вона була не викликана. Крок номер п'ять. Зробіть тридцять натискань на грудну клітину, тобто виконуйте непрямий масаж серця. Крок номер шість. Зробіть два штучних вдихи протягом п'яти секунд. І крок номер сім. Застосуйте автоматичний зовнішній дефібрилятор, якщо на місці події такий є.